Чи може дитина з синдромом дефіциту уваги та гіперактивністю мати низьку самооцінку та бути невпевненою в собі? Дійсно, у дитини може формуватися таке ставлення до себе через такі фактори. Перше – це дитина весь час чує в свою сторону негативний зворотній зв'язок. Сядь, заспокойся, перестань, скільки вже можна. Друге – це те, що в навчанні в школі вона може в чомусь відставати через те, що вона не може концентруватися. І тому теж в неї можуть виникати якісь комплекси. Наступне – це такі складнощі в формуванні соціальних контактів, тому що ці діти, вони часто не розуміють цієї межі, вони можуть бути дуже нав'язливими, і діти їх проганяють, виганяють зі своєї компанії. Тому в дитини формується таке поняття, що я поганий, я роблю щось не так.